Зеленський раптово вийшов із неочікуваними словами та розповів про важливий вибір, який зараз стоїть перед українцями. Вирішив чесно та відкрито дати обрати всім дещо по нашому майбутньому. Паралельно нові заяви зробив і колишній головком Зе Ес У Валерій Залужний, здивувавши громадян країни своїм рішенням. Схоже, для українців підготували цілих два сюрпризи, а ми не помітили. Подробиці цього почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і надалі залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Зволікання демократичних країн із наданням Україні необхідної кількості зброї призвело до того, що ситуація на полі бою змінилася. Про це заявив посол в Британії, колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Бо доки Захід продовжував боятися червоних ліній Путлера та читав молитву про необхідність уникнення ескалації, навколо Ерефії вже об'єдналися Китай, Північна Корея та Іран, каже він. За словами екс-головкома, Україна увійшла у стан затяжної війни, вихід із якої ще попереду. На фронті з'явилися новітні технології, які вже стають вирішальними і змінять глобальну безпеку майбутнього. Українці сьогодні воюють з Ерефією, але чи обмежиться ця війна лише Україною? Це те, чим має перейматися весь демократичний світ і діяти, розповів Залужний. Дипломат наголосив, що у війні проти Ерефії Україні потрібно не просто вижити, а усвідомити нову стратегію, мета якої не лише контроль ситуації на полі бою, а й формування системи життєстійкості країни та переходу до нових технологічних рішень. Ця війна вже інша, тому не просто витримка, а рішуча і своєчасна відповідь на нові виклики стануть запорукою нашої перемоги, додав посол. Залужний також наголошує, що жорсткий режим Ерефії більш пристосований до війни. Він здатен швидко мобілізувати мільйони людей на копання окопів, виробництво снарядів і дронів. Путлер закінчить своє життя як колишній німецький очільник. Його наступ на Україну в двадцять другому році стане фатальною помилкою, як і напад Німеччиною в С Р С Р, каже Залужний. Там, де все вирішує одна людина, немає місця для інших думок. Ухвалення Путлером рішення про напад на Україну в двадцять другому році теж стане фатальним завдяки нашим неймовірним зусиллям, вважає Валерій Федорович Залужний. Нагадаємо, що у своїй книзі «Моя війна» колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний пише, що Ерефія почала розгортати ударне угрупування військ для вторгнення в Україну задовго до початку повномасштабного вторгнення. У книзі генерал майже не торкається подій після початку війни, оскільки ця частина майбутньої трилогії присвячена саме його життю до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Залужний, зокрема, пише, що раніше вже пахло великою війною, оскільки Ерефія почала готуватися до неї ще роком до цього. Також напередодні Залужний приїхав і до Києва, щоб зустріти поважного гостя. Рада вітати у Києві прем'єр-міністра Великобританії Кіра Стармера. Це його перший візит до України на чолі британського уряду. Британська сторона активно допомагає нам у ці складні часи.
Тож на переговорах у Києві вище керівництво України та Великобританії обговорили подальшу співпрацю в першу чергу в безпековій сфері. Йшлось тоді в повідомленні. Також ми плануємо відновити роботу діалогу стратегічного партнерства. Це той інструмент, який дозволить нам ефективно обговорювати та вирішувати різні питання двосторонньої співпраці. Нам треба бути разом, щоб ставати ще сильнішими у цій важкій боротьбі, яку веде Україна проти агресора, наголосив тоді Валерій Федорович Залужний. Згодом посол України у Великій Британії Валерій Залужний підтвердив план підписання Києвом та Лондоном сторічної угоди. Нині посол перебуває у українській столиці у складі делегації, яка супроводжує британського прем'єр-міністра Кіра Стармера. За словами Залужного, угода про партнерство охопить цілий ряд напрямків від оборони до науки та культури. Також Україна і Британія планують відновити роботу діалогу стратегічного партнерства. Це той інструмент, який дозволить нам ефективно обговорювати та вирішувати різні питання двосторонньої співпраці. Нам треба бути разом, щоб ставати ще сильнішими у цій важкій боротьбі, яку веде Україна проти агресора, прокоментував він. Ну а тим часом Велика Британія продовжить інвестувати у виробництво українського озброєння, включно із засобами П П О, П Р О та далекобійною зброєю. Про це йшлося на зустрічі міністра оборони Великої Британії Джона Гілі із його українською колегою Рустемом Умєровим та послом України в Лондоні Валерієм Залужним. Сторони узгодили плани двосторонньої співпраці на двадцять п'ятий рік, зокрема в ключових безпекових напрямках. Велика Британія підтвердила готовність і надання надавати Україні військово-політичну та економічну підтримку, допомагаючи зміцнювати нашу позицію на полі бою та на міжнародній арені, повідомив Валерій Залужний. Окремо на зустрічі обговорили розвиток українського оборонно-промислового комплексу. Велика Британія вже інвестує у виробництво українського озброєння, включно із засобами П П О, П Р О та далекобійною зброєю. І ця співпраця продовжується, наголосив український посол у Лондоні. Залужний висловив вдячність британським партнерам за конструктивний діалог та незмінну підтримку у цей вирішальний час. Між іншим, у медіа з'явилися результати нового соцопитування центру ес о сі ай ес. Вони дозволяють простежити тенденцію політичних настроїв українців за минулий рік та зробити прогнози на післявоєнне майбутнє, що на нас чекає на виборах. Якщо брати до уваги лише тих респондентів, які прийдуть на вибори та визначилися, за кого голосуватимуть, то за дев'ять місяців з початку березня до початку грудня президентський рейтинг Валерія Залужного впав із сорока одного і чотирьох відсотків до тридцяти шести і одного відсотка. Водночас рейтинг Володимира Зеленського трохи підріс з двадцяти трьох і семи до двадцяти чотирьох і трьох. Розрив між ними скоротився з сімнадцяти і семи відсотків до одинадцяти і восьми відсотків. І це досить суттєва зміна. Однак тут треба розуміти, до кого перетекли ті виборці, які втратили інтерес до Залужного. Президентський рейтинг Петра Порошенка зріс із шести і чотирьох відсотків до дев'яти і чотирьох відсотків.
Дмитра Разумкова з п'яти і шести відсотків до восьми і трьох відсотків, Юлії Тимошенко з двох і восьми відсотків до шести відсотків. Примітно, що рейтинг лояльного до Банкової Сергія Притули впав із чотирьох і одного відсотка до двох і дев'яти відсотків. Як наслідок, гіпотетичні підсумки другого туру, як і раніше, чітко обіцяють перемогу Залужному. У березні він виграв би у Зеленського із розрахунком шістдесят сім з половиною проти тридцяти двох з половиною відсотків. У грудні шістдесят вісім і чотири відсотки проти тридцяти одного і шести відсотка. Розрив не лише не скоротився, але навіть збільшився із тридцяти п'яти до тридцяти шести і восьми. Ну а далі ми з вами, глядачі, поговоримо про президента України Володимира Зеленського. Він під час зустрічі зі своїм французьким колегою Еммануелем Макроном обговорив з ним посилення оборонних спроможностей України із боку Франції. Зустріч двох лідерів відбулася у Польщі. Під час зустрічі лідери обговорили можливості посилення оборонних спроможностей України із боку Франції, що зміцнювати позиції нашої держави для досягнення справедливого і тривалого миру. Йдеться у повідомленні прес-служби президента України. Окрему увагу голови держав приділили безпековій співпраці та, зокрема, можливим форматам гарантій безпеки для України та всієї Європи. Зеленський подякував Макрону за підтримку України та військову допомогу. І з початку повномасштабного рашистського вторгнення Франція надала оборонну підтримку на шість мільярдів євро, нагадується у повідомленні. Також Зеленський висловив сподівання на підтримку з боку Франції та особисто Макрона в переговорному процесі для вступу в Є С. В цей же час президент України Володимир Зеленський зустрівся в Кракові із маршалком Сейму Польщі Шимоном Головнею. Про це йдеться у повідомленні у мережі Ікс Нижньої палати парламенту Р П. Як повідомили у Сеймі Польщі, зустріч відбулася за ініціативи української сторони. Згодом Головня в мережі Ікс написав, що розмова з президентом України стосувалася, зокрема, складної історії і відбудови України. Ми говорили про історію. Волинь для нас є принциповим питанням. Ми хочемо мати можливість поставити свічку на могилах наших близьких. Президент Зеленський запевнив, що дав зелене світло процесу ексгумації і що справа почнеться швидко, підкреслив Головня. Він також додав, що Польща має брати участь у відбудові України. За словами маршалка Сейму Р П, Зеленський представив йому конкретні пропозиції співпраці Києва і Варшави щодо інфраструктурних проєктів в Україні, на яких польські компанії могли б заробити вже зараз. Ми найближчі сусіди, ми повинні разом залишатися, але перш за все разом будувати, заробляти та творити підвалини нової безпечної Європи, підкреслив Головня. В свою чергу голова президентського бюро міжнародної політики Р П Мішко Павляк повідомив, що під час офіційних заходів в Аушвіці не планується окремих переговорів Зеленського і Анджея Дуди.
Окрім усього іншого, Володимир Зеленський заявив, що віддати ядерну зброю взамін на Будапештський меморандум було абсолютно тупо, нелогічно і дуже безвідповідально. Про це глава української держави заявив в інтерв'ю італійській журналісті Чечилії Салі для газети. Якщо б я міняв ядерну зброю, то міняв би на щось дуже сильне, що реально може зупинити будь-якого нападника, незважаючи на його велич, на його територію, на його армію тощо. А це сильна армія, безпековий блок. Тому я вважаю, що це було нелогічно і дуже безвідповідально ось так міняти, розповів Зеленський. Відповідаючи на запитання, чи обговорював він Будапештський меморандум із президентом С Ш А Дональдом Трампом, глава держави відзначив: ми говорили про Будапештський меморандум, і він, Дональд Трамп, чув мою позицію. Моя позиція, напевно, відрізняється від лояльності до деяких кроків. Я вважаю, що так не можна було чинити ні з Україною, ні з Європою, чесно. На його думку, замість відмови від ядерної зброї необхідно було вимагати членства у НАТО. Якщо у той час політика Америки і Р Ф були об'єднані і примусили Україну віддавати ядерну зброю, то було як мінімум небезпечно поміняти це ні на що. Треба було міняти на реальні гарантії безпеки, а тоді це було тільки НАТО. Якщо чесно, і сьогодні це тільки НАТО, акцентував Зеленський. Президент уточнив, що у мирний час єдиною гарантією безпеки є членство в НАТО, а у час війни сильна армія.
Говоримо далі і далі будемо говорити про лінію зіткнення і про розширення плацдармів на березі річки Оскіл поблизу Куп'янська. Британська розвідка звітує і говорять про те, що російські війська поступово розширяють плацдарм в Харківській області на західному березі річки Оскіл неподалік Куп'янська. Про це повідомляє Міноборони Великої Британії, посилаючись на дані своєї розвідки. Зазначається, що цей плацдарм було утворено наприкінці листопада двадцять четвертого року. При цьому вони зазначають, що з того часу російські війська мали тактичне просування в цьому районі. В британській розвідки інформують, що армія Росії зараз зосереджена на селищі Дворічна, а також на населеному пункті Західне, що розташоване за чотири кілометри на захід від річки Оскіл. Також наголошується, що таким чином ворог намагається чинити тиск на логістичний центр Куп'янськ, який також розташований на цій річці приблизно за дванадцять кілометрів на південь від плацдарму. Цитую те, що дописали в британській розвідці. Російські сили вже контролюють лінії постачання на схід і південь від міста та, ймовірно, намагаються взяти під контроль північні маршрути постачання до міста.
Останні новини із Харківщини. Раніше ж в Збройних силах України розповідали, що російська армія намагалася форсувати річку Вовча, що на Харківщині. Однак під час цього ворожого штурму українським захисникам таки вдалося поповнити обмінний фонд та захопити в полон понад десять окупантів. Водночас речник бригади «Хартія» заявив, що на Харківщині сили оборони потроху відсувають росіян до кордону. Він зазначив, що останні декілька місяців постійно проходить операція, де бригада разом із суміжними підрозділами Головного управління розвідки та дев'яносто другою бригадою відсуває противника. І ми розуміємо, що робота зараз триває і, на жаль, ситуація на лінії фронту може змінюватися там станом на цю годину і через декілька годин. Тож лише звертаємо увагу на оперативну інформацію, лише на перевірені джерела і лише це і транслюємо. Стосовно Великої Новосілки, про яку мова йде вже досить довгий час, будемо е, говорити далі, бо, як зазначають, не варто коментувати те, чого не відбулося. В ОСУВ Хортиця говорять про втрату Великої Новосілки. Аналітики писали ж про те, що ворог уже повністю окупував Велику Новосілку в Донецькій області. Однак ця інформація не є достовірною і наразі в населеному пункті тривають бої. До прикладу, вчора ми е, зачитували і саме зведення аналітиків із Deep State, які повідомляли про те, що безпосередньо видно і опубліковано було в деяких, на деяких багатоповерхівках триколори окупантів, і зважаючи на ось такі саме просування цього ганчір'я по цьому населеному пункті, можна говорити про певні їхні просування. Також вони казали, що в більшості цих багатоповерхівок і перебувають військові окупаційного війська, і тож говорили аналітики з їхнім дописом, я пам'ятаю, ми це вчора цитували, про те, що треба готуватися до такої інформації. А ось що дописують і говорять в ОСУВ Хортиця, розбираємося далі. Віктор Трегубов зазначив, що українські війська утримують позиції в межах населеного пункту, хоча це скоріше вже до краю Великої Новосілки. Цитую: «Тому коментувати втрату Великої Новосілки я б не став, бо в нас є таке правило, ми не коментуємо те, чого ще не відбулося. Ми не коментуємо те, що хотіли б від нас почути інколи вороги, бо вони вже там у своїх телеграм-каналах і в прямих етерах їхнього зомбоящика святкування декілька днів проводять.
захоплення цієї Великої Новосілки. Але наразі, як ми вже зрозуміли від Віктора Трегубова, військові Збройних сил України там перебувають і тримають оборону, принаймні утримують позиції в межах населеного пункту. Він також зазначає, що окупація ворогом населених пунктів поблизу Великої Новосілки в Донецькій області призведе до того, що нашим військовим доведеться стримувати росіян і далі, зокрема, або повертати позиції, або стримувати ворога на наступних позиціях. І, за словами Трегубова, нічого складного в цьому для розуміння немає. Хоча, безумовно, будь-який загальновійськовий бій, як він підкреслив, є складним для наших захисників. І, до слова, раніше ВОСУВ Хортиця розповідали, що наші захисники вийшли із південної частини Великої Новосілки, щоб уникнути оточення. Водночас Збройні сили України утримують деякі позиції на околицях, і так як це досить складний взагалі момент оборони позицій і навала з боку російських військ, вона не зупиняється. Я закликаю вкотре наших підписників, наших глядачів донатити на перевірені саме збори і не зупинятися у цьому. Випив кави за донать – це таке гасло моєї дуже гарної подруги, яка постійно донатить на каву буцімто, так, якомусь військовому, обираючи той чи інший збір, і вас закликаю долучатися. Стосовно того, що відбувається безпосередньо на фронті, також будемо говорити, бо Forbes пояснює, чому штурми росіян відбуваються вже і на «Жигулях». Російський автопром настільки суров, що навіть «Жигулі» і «Запорожці» виїжджають на фронт. Переломний момент пройдено. Таким чином пояснюють у Forbes появу ось таких ось світлин. В міру того, як запаси російської бронетехніки скорочуються, для росіян на фронті стали нормою штурмові дії на цивільних автомобілях. Як пише аналітик Forbes Девід Акс, найчастіше це «Лада Жигулі». Компактні моделі, довжина яких від крила до крила становить менше ніж п'ять метрів, а вага трохи більше ніж одна тонна. Єдиний момент зараз для мене незрозумілого, якщо воно там десь заглохне, які дії для російських окупантів були прописані в їхній методичці, чи вони дійсно вірять в непобідімость їхнього автопрома? Хм, таке питаннячко. Але все-таки давайте повернемося до аналітиків і до того, як вони поспостерігали і зрозуміли використання «Жигулів» на лінії зіткнення. Як зазначає аналітик, коли восени росіяни розпочали перші штурми на «Жигулях», це можна було подумати, що це поодинокі випадки. Найвідчайдушніших і найпозбавленіших транспортних засобів російських полків. Однак зараз, з огляду на те, що втрати бронетехніки та іншої важкої техніки в росіян перевищили п'ятнадцять тисяч одиниць, штурми на так званих «Жигулях» стають дедалі звичною справою. Як зазначає аналітик АКС, щорічно Росія будує близько двохсот нових бойових машин Б М П три і дев'яносто нових танків Т дев'яносто М. Також вони намагаються створювати кілька сотень інших нових бронемашин, включаючи з колісними бойовими машинами Б Т Р вісімдесят два. Однак втрати бронетехніки становлять шість тисяч одиниць на рік. І хоча раніше Кремль з легкістю заповнював величезний розрив між втратами і цим виробництвом, дістаючи старі машини часів холодної війни зі складів, однак тепер навіть ці запаси закінчуються. Ми всі з вами спостерігали і минулого року, і там двадцять третього року, як вони пересували із Сибірі на їхньому залізничному транспорті саме танки і не тільки ось ці зі складів, які музейні експонати, і передавали їх на, на лінію зіткнення. Зараз, окрім того, що в них уже ці запаси закінчуються, та ще й відбуваються постійні підриви на залізничних коліях на території Російської Федерації. Еф ес бе, до, до речі, досить велику кількість справ зараз відкриває на Російській Федерації стосовно розслідування ось цих диверсій. І в багатьох випадках вони приписують ці підліткам, говорячи про те, що їх нібито завербувала Україна, дописуючи їм в телеграмах і долучаючи їх буцімто за якісь там копійки до таких актів. Але ж повертаючись саме до теми «Жигулів» на лінії зіткнення, які використовують російські військові і аналітики від саме Forbes, говоримо наступне. Протягом багатьох місяців, спостерігаючи Люди обговорювали, чи досягнуть російські збройні сили критичної точки вичерпання можливостей і створення бронетехніки. Цитую саме аналітика: нормалізація нападів на отаких ладах – явна ознака того, що цей переломний момент уже пройдено. І з кожним днем дедалі масштабнішої війни в Росії в Україні в росіян буде дедалі менше бронетехніки, і вони дедалі більше покладатимуться на компактні автомобілі для доставки військ у бій, пише АКС. І варто зазначити стосовно того, що е, якщо воно не заглохне, десь там не застряне, то дійсно вони є більш е, такими моторними в тому плані, що вони можуть швидше ухилятися, як то до цього там на тих самокатах і на е, велосипедах штурмували. Так, вони е, ухиляються від еф пі ві-дронів трішечки швидше, але вони наразі, принаймні з цих світлин, які ми з вами публікували, навіть не замислюються над тим, щоб якимось чином це все діло ем, було безпечніше, не наварюють, як колись на танках вони наварювали оті мангали, бо розуміють, що «Жигулі» це все рівно не врятує. Бачимо таке. До речі, допишіть коментарі, окрім «Жигулів», що ще можуть використовувати окупанти на території бойового зіткнення, саме який транспорт ми можемо потім ще побачити, що вас би здивувало. Можливо, давайте таке питання вам поставлю. Говоримо далі, далі про те, як російські військові калічать себе, аби не штурмувати острова на Дніпрі. Певні хитрощі, яких застосовують окупанти, розбираємо. Росіяни не полишають спроб захопити нові українські території, зокрема, вони штурмують острови на Херсонщині. Проте всіляко намагаються цього уникнути, бо розуміють, що йдуть на вірну погибель. Російські військовослужбовці завдають собі каліцтва, щоб уникнути штурму на островах Дніпра на Херсонщині. Про це дописують саме рух АТЕШ. Моральний стан там у окупантів критичний. Агенти руху АТЕШ в російській армії передають інформацію про масові випадки саме серед військовослужбовців. Росіяни ламають собі та навіть, щоб видати це за якесь там бойове поранення і не йти на штурм. Цитую партизанів: мета проста – потрапити до шпиталю і виявитися якнайдалі від лінії фронту.